Привіт, сонечко. Вирішила тобі листа написати. Давно не чула твій голос і не обіймала тебе. Хоча на тому тижні ти приходив до мене у вісні. Я дуже дякую тобі за це. Де я вперше за весь цей час могла обійняти і цілувати тебе. Я дуже сумую за тобою. Мені так тяжко без тебе. Якщо б не діти, то я б і не витримала б так. Вони мене потребують. Матвій часто питає, коли закінчиться війна і ти повернешся додому. Мріє про собаку. Я сказала, що коли ти приїдеш, то будете вирішувати це питання удвох. Також хоче поговорити з тобою, щоб ти відпускав його ходити до школи і гуляти самого, бо йому вже 7 і він дорослий. Мріє про свій будинок, де буде допомагати тобі будувати його. Коли бере мій телефон, а я не дозволяю, то говорить, я тільки папу благословлю, хрестик йому на лобі поставлю. Я часто так роблю, бо не міняла заставку з червня місяця, там, де ми удвох, в день нашої річниці. Як тільки я беру телефон, то ставлю тобі хрестик на лобі. Благословляю на спокійне перебування там, де ти є. Ми віримо, що ти живий, що в полоні. Олега на цьому тижні підтвердили, що він в полоні, тому ми думаємо, ми віримо, що ви разом. Знаю по свідченнях тих, хто повернувся з полону, що там пекло. Я молюся, я прошу Бога за тебе і твоїх побратимів, щоб ви всі живі повернулися. Ви сильні. І Бог вами опікується, я в це вірю.
Багато людей моляться за вас. Священники, монашки, наші парафіяни постійно питають, чи є новини. Я говорю, що ти є, що ти у снах приходиш, ну і те, що дізнаюся з чатів інших бригад. Шкодую, що раніше мало тобі уваги приділяла, мало говорила з тобою. Часто не розуміла всіх твоїх переживань. Я не знала багато чого, що ти переживав, через що ти пройшов, ти не розповідав. А чому? Можливо б я чогось би й не сприйняла б і не зрозуміла б, але прошу, не роби більше так. Розповідай мені тепер все. Я хочу знати, що тебе турбує, що тобі не подобається, з чим тобі важко справлятися. Я хочу тобі допомагати. Якщо не знатиму як, то хоч просто обійму тебе та вислухаю. Мені насправді дуже цього бракує. Матвій вів себе останнім часом погано і вдома, і в школі так привертав до себе увагу. А я пояснила йому, що привертати увагу можна інакше. Підійти і обійняти. Йому це сподобалось. І сьогодні в нього семінар був з карате. 2 години тривав, і доця не бачила його весь цей час, бо там тихенько треба було бути, а вона ж шуміла, капризувала і розмовляла, а я з нею на сходах була. По коридору ходила, нічого зовсім не бачила, не чула. І от коли ми їхали додому, то вона так тулилася до Матвія, скучила за ним. Вдома він їсть, а вона підійде, так покладе йому голову на ноги, дивиться в обличчя, щоб він нагнувся, і вона його лобом отак торкнулась. Це у них як целавашки. Вона дуже його любить. Дуже на тебе схожа. Я кажу, ксерокс Сергія. Всі захоплюються її очима і довгими віями, як у тебе. Вона дуже розумненька. Маленька, але все розуміє, що їй говорять. Кажу, доця, йдемо митися. Вона пішла, <laughs> взяла рушник, несе, показала мені і пішла до ванни. То того, ти її не впізнаєш, красуня. У нас дуже, дуже гарні, розумні дітки.
Наші фотографії всюди висять. Ти знаєш, я любила розвішувати по всій квартирі. До речі, хочу роздрукувати наші спільні і заламінувати. Тоді вони не вигорають. То коли показую на фото і кажу «папа», вона посміхається. І я бачу, як їй тебе бракує. Їй дуже тебе бракує, бо вона часто задивляється на чоловіків. А одного разу побачила чоловіка з бородою, який йшов навпроти, то вона аж зраділа. Ну, звісно, він не звернув на неї уваги, і вона засмутилася, зупинилася, повернулася і дивиться йому вслід. А я зрозуміла і сказала: доця, це не папа, а папа скоро прийде. Ми тебе дуже чекаємо. Чекаємо на кожний обмін з надією, що ти там будеш. Я беру слухавку на всі, на всі незаписані номери. Я знаю, що ти пам'ятаєш мій номер і можеш подзвонити при будь-якій можливості. Говорять, що Путін помер. І я надіюся. І молюся, щоб ця клята війна якнайшвидше закінчилася, і щоб ти, твої побратими і всі, і всі, хто в полоні, ви всі повернулись. Якнайшвидше. Додому. Тому ти там тримайся. Тримайся, передавай вітання побратимам, скажи, що ми молимося за них також. Що ми віримо, що все скоро закінчиться і ми знову будемо разом. Обіймаємо тебе, цілуємо, любимо. Надіємося, що скоро побачимось. Благословляємо на спокійне перебування там, де ти є зараз. Тримайся, сонечко. Ми з тобою і Бог з нами. Амінь.